І наостанок випуску новини спорту. У Черкасах виховуватимуть майбутніх Бекхемів. У середмісті може з'явитися Академія футболу. Ідея її створення належить керівництву футбольного клубу «Черкаське Дніпро». Вони звернулися до міської ради з пропозицією звести у місті профільний навчальний заклад, зазначив генеральний директор клубу Володимир Лашкул. У планах спортивних функціонерів створити сільську та міську академії футболу. Затвердити спортивний проект має вже нова міська рада. Вона й виділить активістам землю під будівництво.
Ми поставили питання про будівництво в Черкасах учбово-тренувальної бази для команди майстрів Черкаський Дніпро, а це відповідний корпус для проживання, харчування, це 4-5 футбольних полів. І ми дуже раді, тому що Черкаська міська рада добре віднеслась до цього і вже є пропозиція про місце розташування цієї бази. Виходить дві академії футболу в Черкаській області. У Білозір'ї прийнято рішення перейменувати спеціалізовану дитячо-юнацьку футбольну школу «Зоря Черкаський Дніпро» в Академію футболу «Зоря Черкаський Дніпро», тому що в слідуючому році буде здано приміщення школи і ігрового залу, гуртожиток для вихованців здібних.